Вітаю ще раз на Луцькому авторинку. Сьогодні середа, не базарний день. Просили чобітки, давайте подивимося. Renault КЕНГУ 9700, 14 рік, 1,5 дизель. Знову ж таки Renault КЕНГУ. Цікаво, чи взагалі я Берлінго сьогодні знайду, тому що писали мені прямо, де Берлінго, де партнери Peugeot. А в нас тут перед очима 2011 рік, 1,6 газ, бензин. Ціну ви бачили. Вся надалі з цінами на чобітки 10 500, КЕНГУ максимальній бази, 15 рік, 1,5 дизель. Знову ж таки КЕНГУ 13 року, 9700, 1,5 дизель, 66 кВт. Даний двигун у неї. Стальні диски, також зимня гума, скоріш за все, це сезон. В Європі полюбляють цю сезонку. Також у нас механіка, п'ятиступенева, шкіряне кермо, тканевий салон, магнітола штатна, кондиціонер. Ще один пиріжок, Mercedes Citan, 2017 рік, 1,5 дизель, 12950, шестиступка, механіка. Опис ви бачите по табличці, заглянемо, як виглядає салон даного Мерседеса. І ось такий має вона вигляд в задньому плані. Заглянемо, що там всередині є. Багажничок, що не є звичайний. Знову ж таки Renault КЕНГУ. Ну просто якийсь тут луцький авторинок одних пиріжків, і то всі фактично КЕНГУ. 12750, 21 рік, 1,5 дизель, шестиступка, це у нас грузовий варіант. Пригнаний із Франції. Яка там перегородка, бачимо, така решітка. Решітка. Звичайний кондиціонер. І рухаємось далі. Volkswagen Caddy. Четвертий рік, 1,6 MPI, 5750, в такому лимонному кольорі, кислотному він на стальних звичайних дисках. Світленький салон, механіка п'ятиступінчаста, кондиціонер, магнітолка, нічого особливого, парктроніки, фаркоп. Гума у нас непогана ще.
4 сезони. Тобто все сезонне. Катайтесь літом, катайтесь зимою. Буде вам щастя. Ось такий Opel Vivaro нас зустрічає на початку цієї вулиці на Луцькому авторинку. Бачили ви опис таблички, його ціну. Обійду я зараз по колу. Цей автомобіль на стальних дисках автівка. Так. Я надіюсь, вам щось видно. Але, чесно кажучи, мені геть нічого не видно так через зеркало. Ось так він має такий вигляд. Бус, як же їм заточувати, а? Поряд мастер грузовий 21 року. На автоматі немає ціни. На превеликий жаль, немає ціни. Яку ціну така автівка? Я так розумію, це максимальна база. 12600 на 85 кВт, пробіг 95 тисяч. 2020 року даний КЕНГУ. Нормально. Чорний колір робить свою справу. Ось такий у нього салон. Там бачу я перегородку таку. Надіюсь, вам видно. І якось так. Нічого я лишнього не буду говорити. Непогана літня гума. Продається грузовий крафтер на Луцькому авторинку. Також, на жаль, без ціни він. З парктроніками, з камерою, 2018 рік. На коробці автомат. Є номер телефона. <clears throat> Надіюсь, ви побачили. Ось такі для комфорту, таке покривальце застелене. Маємо крафтера на Луцькому авторинку. Ще один найпоширеніший <laughs> чобіток Луцького авторинку. КЕНГУ 10700, 20 рік, 1,5 дизель, 255 пробігу, шестиступка механіка. Ось такий салон, можете розгледіти, що не є звичайний. Ще один КЕНГУ, гарненький, сиренький, 10350, 14 рік, 1,5 дизель, два ключі.
Гарненька, нормальна ще всесезонна гума. Заглянемо в салон автомобільчика. На жаль, перешите у нас рульове кермо, а може і на плюс, тому що вже було підзношене. Але так, для інформації. Mercedes Vito на Луцькому авторинку продається, 13 рік, 2,2 дизель на автоматі, на 9 місць. Обслужений за 16 700 доларів. Ось такий охайненький салон, шкіряне кермо, а коробочка автомат, як було попередньо сказано. 700 його ціна. Ось такого кольору салон, шкіряне кермо, кондиціонер, магнітола, механіка шестиступінчаста. Зимова гума, стальні диски, фаркоп, парктроніків немає. Гума файна. Так, на цій площадці ми побачили Volkswagen Транспортера з 18500, 13 рік, сертифікат з Нідерландів, 2.0 дизель на коробці автомат. Такі великі диски у нього. Мощні. Інше слово щось не міг я підібрати. Мощні мені. Далі бачимо салон автівки, шкіряне кермо, підігрів сидіння, клімат-контроль. Побачив я через віконечко, фаркопчик ззаді. І гума у нас літо. Така ще сезон поїздить. Opel Vivaro на Луцькому авторинку на площадці. Так, оригінальний пасажир, 16 700 його ціна. Як бачимо, 1,6 дизельок, 18-17 рік. Цей Опельок у нас стальні звичайні диски, зимня гума і здалеку дивлюсь, така ще походить, поїздить. Ближче подивимося. Такий салон. Механіка, відповідно, шестиступінчаста, тканевий салон. Чорний, у нього колір, мультикермо, звичайне не шкіряне, магнітола, кондиціонер. Зверху є кріплення для багажу.
Парктроніків не бачу. І рухаємося далі. Так, пішли у нас трафіки, віварики. Це у нас трафік. Стальні диски на ньому. Ось така гума. Роздивіться. Така ще з хорошим протектором, не стертим. Ще походить 11 рік. Автівка 13900 на 9 місць. Дизельок 2.0. Ось такого формату тканевий салон. Звісно, механіка шестиступінчаста, шкіряне кермо, якщо я не помиляюся. Дуже так цікаво воно виглядає. Кондиціонер, магнітолка. Також пасажир бачимо. Тут середній ряд сидінь, задній ряд сидінь і є такий багажник. Опельок Vivaro 17-го року, стальні диски на ньому. 17900, дизель 1.6. Також два ряда сидінь позаду і багажне відділення. Тут така поличка присутня. Бачимо один рядочок сидінь посередині. Механіка, все штатна така комплектація. Кондиціонерчик і нічого зайвого немає в ньому. Фаркоп є ззаді. Не Vivaro, не Renault, а Nissan 300 продається. І є опис 19 рік, 14800. З Нідерландів автомобіль грузовий у нас. Ось така гума Continental, до речі. Бачимо механіку, звісно, вона у нас шестиступенева, що є досить добре. Такий темний салон. І обійдемо ззаду, що тут у нас є. Далі Renault Trafic 14950, 13 рік, 2.0 дизель, 115 кінських сил на таких БМВшних литих дисках. Гума Goodyear у нас. Гума ця 16-го року, подивився я. Такий салон. На шестиступочці перешите кермо, на жаль, чи навпаки на добре те, що перешили. Поличка ззаду, також два задніх ряда сидінь, фаркоп присутній. І ось такі ми бачимо і маємо на Луцькому авторинку бусик.